Україна – перша країна поза межами Євросоюзу та ЄС, яка отримала рішення про приєднання до єдиної роумінгової зони ЄС «Роумінг як вдома». Як нам це вдалося?
Роумінг з Європейським Союзом для мене особиста історія, якій передували роки наполегливої роботи. Коли в дві тисячі п'ятнадцятому році ми розпочинали цей шлях, він виглядав дуже складним і надамбітним. І дійсно це був дуже тривалий юридичний і технічний процес. Той процес, якого до нас ніхто в Європейському Союзі або в Європейській економічній зоні не робив до того. Але ми розуміли, наскільки це важливий процес не тільки для держави, але передусім для людей. Тому, всупереч всім труднощам і обставинам, ми впевнено рухалися вперед.
Для нас це не просто технічна інтеграція. Це результат багаторічної скоординованої роботи сотень людей – від аналітиків і інженерів до мобільних операторів, НКЕК, Мінцифри та європейських партнерів. Ми свідомо долали всі перепони, бо знали – зручний мобільний зв'язок в Європі – це не лише про комфорт, а й про справжню цифрову інтеграцію України до ЄС.
Останні декілька років ми дійсно працювали фактично двадцять чотири години на сім в складних умовах. Це сотні годин консультацій, обговорень, підготовки документів. Ми тісно працювали з нашими європейськими партнерами, експертами, з нашими колегами з приватного та державного сектору. Ми підготували близько тисячі сторінок документів для оцінки нашого законодавства та подачі нотифікацій до Європейського Союзу. Було складно, але ми розуміли ціну питання.
Ми розуміли, що робимо це вперше серед усіх країн поза ЄС. Підказок не було. А така імплементація в українське законодавство норм у нашому сегменті була вперше. Це було новим. А новизна, звісно, викликає запитання, упередження, неприйняття. І іноді здавалося, що нічого не вийде. Але командна робота, наполегливість доказали, що це можливо.
Та вже з першого січня українці зможуть користуватися мобільним зв'язком в Європейському Союзі за своїми домашніми тарифами. Для України це величезний крок на шляху до інтеграції до єдиного цифрового ринку Європейського Союзу. І це передусім результат роботи великої команди людей, як в Україні, так і в Європейському Союзі, які не зупиняються попри все.